Мене питає підписник: я не маю змоги ходити в спортзал. Чи можу я тренуватись вдома і прогресувати, і отримати бажаний результат? Сьогодні я дам відповідь на це питання. Тож, домашні тренування. Як взагалі дають вони щось чи ні? Однозначна відповідь: домашні тренування – це дуже добре. І навіть я скажу ба більше, це навіть краще, чим ходити в спортзал. Ви можете не погодитись, сказати, що, як так? По-перше, роз'яснюю. Домашні тренування більш гнучкіші. Тобі не потрібно думати, що тобі треба кудись йти. Ти просто стаєш вдома і робиш те, що маєш робити. Задумав сьогодні зробити віджимання від підлоги, робиш віджимання. Задумав підтягуватись, якщо в тебе стоїть вдома турнік. Підтягуєшся. Задумав покачати біцепс з гантелями зробити. Робиш. Тобі не потрібно нікуди не зриватись, не бігти. Номер один в основна причина і плюс домашніх тренувань – це є гнучкість. Не потрібно ні під кого підлаштовуватися. Другий пункт – це доступність. Так, доступність. Це так само, як і гнучкість. Доступність ти робиш будь-коли. Захотів, сидів, робив щось вдома за комп'ютером, захотів, просто повіджиматися. Береш і віджимаєшся. Тобі не потрібно шукати спортзал, йти до спортзалу, тратити час на дорогу. Ти просто береш і робиш. А ви ж скажете: блін, а як же ж кардіо робити вдома? А як? Дуже просто. У вас є скакалка, ви можете купити додому собі бігову доріжку, велотренажер. І вам не потрібно йти в спортзал. Ще один плюс домашніх тренувань – це їхня доступність. А який, як ви думаєте, ще є плюс від домашніх тренувань? Доступність, гнучкість, ще що? Ану, давайте подумаємо. Домашні тренування, вони психологічно для вас набагато легші. Так, набагато легші. Вам не потрібно думати, а що про мене скажуть інші, як же ж так? А це особливо актуально домашні тренування для людей, які інтроверти, які бояться зайвий раз, навіть не бояться, їм неприємно зайвий раз з'являтися у великому скупченні людей. Тому це великий плюс для тих, хто не любить велике скупчення людей. Домашні тренування виручають. І ви не обмежені нічим і ніким. Ви самі собі вирішуєте, що вам сьогодні робити, як вам робити і коли вам робити. Домашні тренування вам допоможуть змінити вашу форму, тому що ви ні до чого не прив'язані.
Тому, якщо ви надумали врешті-решт почати займатися спортом, але не маєте змоги ходити до спортзалу, обирайте домашні тренування. Це набагато краще, ніж чекати того моменту, коли у вас з'явиться час ходити в спортзал або можливість, або коли ви врешті-решт переборете себе і нарешті надумаєте і вирішите ходити до спортзалу. Обирайте домашні тренування. Вони дадуть практично той самий результат, особливо, якщо ви новачок і ви до того не тренувалися. Домашні тренування вирішать вашу проблему з зайвою вагою, вашу проблему набору м'язової маси. Тому що для новачка набирати м'язову масу від будь-якого навантаження вона буде набирати. Отже, домашні тренування вам допоможуть. Не нехтуйте ними. Тому, якщо це відео було для вас цікаво і воно розрішило ваше питання, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, поділіться цим відео з друзями, підписуйтесь і, звичайно ж, не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, бо тут їх буде ще дуже і дуже багато. Не бійтесь експериментувати. Запам'ятайте, сила в простоті. Не шукайте якихось складних рішень. Завжди використовуйте те, що у вас є під рукою, і у вас все вийде. Запам'ятайте це. У вас все вийде, я у вас вірю. Це фітнес по-українськи. З вами був Віктор. Побачимось у наступних відео. Па-па!